До вашої уваги пропонується презентація до уроку дистанційного навчання з професії кондитер. Тема уроку: приготування желе та прикрас з нього. Модуль КНД 3.2 Приготування оздоблювальних напівфабрикатів до борошняних кондитерських виробів. Мета уроку: ознайомлення з асортиментом желеутворюючих речовин, з видами желе, технологією приготування. Желе використовують як окрему десертну страву в складі інших страв або для оздоблення та прикрашання поверхні кондитерських виробів. Його використовують у застиглому та незастиглому вигляді. В незастиглому вигляді желе – це сироп, яким покривають поверхню тортів та тістечок. Процес драглеутворення відбувається безпосередньо на поверхні виробів. Після застигання вироби мають глянцеву поверхню. Желюючі речовини, які використовують в кондитерському виробництві. Агар-агар – це складна природна суміш. Продукт одержують з морських водоростей. Желатин – білковий продукт тваринного походження, отримують виварюванням кісток, хрящів, сухожиль, сполучної тканини, в основному свинячі і яловичі. Пектин – це речовина рослинного походження, має склеючі властивості. Отримують шляхом екстрагування яблучного та цитрусового жобу. Як правильно готувати желатин? Желатин в порошку слід замочувати у кип'яченій воді кімнатної температури і в пропорціях 1 до 5, тобто на 10 грамів желатину потрібно 50 мл води. Желатин повинен набухати не менше 15 хвилин. Набряклий желатин нагрівають на водяній бані до повного розчинення. Отриманий компонент вводять в гарячу основу десерту – компот, сік, молоко.
До вашої уваги пропонується рецептура приготування желе на основі желатину. Розрахунок сировини розроблен на 1000 грамів готового продукту. Технологія приготування желе. Желатин промивають у воді, потім його заливають чистою кип'яченою охолодженою водою і витримують до повного набрякання. Водночас уварюють цукровий сироп із патокою і охолоджують до 70 градусів. Набряклий желатин відсіджують від зайвої води, вводять у сироп і розмішують до повного розчинення. Желе з желатину зберігають за зниженої температури, оскільки в теплі воно плавиться. Желе можна готувати і без патоки, але якість його буде гірша. Види желе, які виготовляють на виробництві та в побуті. Багатошарове, нарізне, молочне, виїмне та мозаїчне. Желе багатошарове – відмінний десерт для будь-якого свята. Можна заливати желе кольоровими шарами, а можна чередувати желе одного кольору з молочним, білим. Шари желе по товщині можуть бути різними або однаковими, в залежності від вашого настрою. Можна почати з тонкого шару, який в підсумку виявиться зверху, і завершити товстим. А можна зробити багато тонесеньких шарів, а в центральний додати ягідки або фрукти. Готове желе буде легше звільнити від форми, опустивши її на кілька секунд в гарячу воду. Виїмне желе або формове. Підготовлена желейна маса розливається в порційні формочки, великі форми або лотки і охолоджують у холодильній шафі при температурі 2-8 градусів приблизно годину-півтори. Перед подаванням желе виймають з формочки, опустивши її на 2-3 секунди у гарячу воду. Витирають стінки і дно формочки, струшують, перевертають і обережно перекладають у підготовлену креманку на десертну тарілку або дзеркало.
Мозаїчне желе готують із застиглого багатошарового желе. Його нарізують до вільної форми, змішують, викладають у форми, заливають безбарвним желе й охолоджують. Молочне желе. Желатин замочують, молоко доводять до кипіння, додають цукор, желатин та ванілін або ванільний цукор. Желе слегка охолоджують, розливають форми і знов охолоджують. Застигле желе виймають з форми і подають. Нарізне желе підходить для виготовлення різних фігурок. Підготовлену желейну масу розливають у лотки шаром 10-12 мм. Після застигання желе нарізають ножем або вирізають спеціальними формами. Вимоги до якості желе. Драглеподібна консистенція, смак солодкий, ледь кислуватий, однорідна, прозора блискуча маса, добре виражені смак і запах тих продуктів, з яких його готують. Колір відповідає барвнику. Можливі дефекти желе та причини їхнього виникнення. Желе не застигає. Зайва кількість кислоти, патоки, недостатня кількість або погана якість желюючих речовин. Желе дуже густе, зайва кількість желюючих речовин. Желе матове, не має глянцевої поверхні, недостатня кількість патоки. Желе містить шматки желатину. Погано замочуваний желатин, що повністю не розчинений. Поради по приготуванню желе. Для поліпшення смаку желе в нього в процесі приготування краще додати трохи вина або лимонного соку. Желе не рекомендують готувати в алюмінієвому посуді, тому що від алюмінію желе потемніє і буде мати неприємний смак. Застигати желе повинно в холодильнику, а не в морозильній камері.
Домашнє завдання: самостійно відпрацювати різні види желе, скласти інструкційно-технологічну картку багатошарове желе.